Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Не за горами наша весна, яку ми дуже-дуже чекаємо. А роботи продовжуються. І знову сьогодні пересадки. Це примула, яку сіяли 2 лютого. Отака вона вже на сьогодні. Її треба розсадити по стаканчикам, щоб вона мала змогу гарно нарощуватись. Далі, у цьому лотку ми сіяли багато гвоздики, Арктотікс і Біденс. Арктотікс є, гвоздика Діана і ще один росточок другої гвоздики. Теж треба пересадити. Так, обрієта водоспад уже переросла. Треба дуже швидко пересаджувати в стаканчики. Далі у нас тут арабіс білий, багатолітник, ґрунтопокривний. Дивіться, які гарні вже. Також треба розсадити по стаканчикам. Тобто дуже багато всього треба розсаджувати. Ротики низенькі. Все потрібно пересаджувати. А ось хочу вам показати, ми з вами сіяли 16 лютого тут насіння квіточок. І статиця, кермек. Подивіться, як він через 3 дні виглядає. Також потрібно розсаджувати по стаканчикам. Бачите, як проріс дуже швидко. І от на такій стадії його можна розкласти по окремим скляночкам. Всі рослинки. Віолка також вже має он свої справжні листочки і вже можна їх пересадити. От, простріл. Ну, щось я, мабуть, напутала. Це не простріл, це більше всього армерія широколисна. Так мені здається. Мабуть, я перепутала насіння. Дзвоники карпатські зійшли килимком. Також треба розсаджувати. От. Арабіс рожевий. Також треба розсаджувати. Ну, тобто, дівчата, кожного дня потрібно щось пересаджувати.
Ну ось, скляночки, як завжди. Обов'язково робимо отвір, щоб і коріннячко дихало, і лишня волога виходила. Грунт покупний для розсади. Пролила, обов'язково підписую свої скляночки, щоб не переплутати і не забути, де яка рослинка. І починаємо все ж те саме. Дуже делікатна робота. Але не боїмося. Легенько викопуємо нашу рослиночку. Дуже-дуже стараємося, щоб не пошкодити. Отака гвоздичка на сьогодні. Гвоздика Діана. Насіння було Леда Агро. Зійшли із 10 всі 10. А ті гвоздички було насіння 2 роки тому куплене, і з усіх пачечок один тільки росточок. Отак легесенько кладемо у ямочку нашу рослинку, прижимаємо по кругу стебла легенько, і все, наша гвоздичка посаджена. Ну, нічого складного зовсім нема. Тут у мене в чайничку, як завжди, тепленька водичка, ледь тепла. Розведений корневін Грандис, і я підливаю трошечки, зовсім трошки, нашу рослину, щоб їй було легше нарощувати кореневу. Бо на даний етап корінь для неї саме головне. Ну і так буду пересаджувати всі свої рослиночки. Поклали у виямку, легенько піджали по кругу стебла, прижали, обов'язково підлили. Так земля плотненько обхватує корінці маленької рослинки, от, і швидше буде наростати корінець. Всі-всі свої рослинки отак пересаджую. Акуратно, потихеньку. Прискорюю вам відео, щоб не забирати ваш час. Я думаю, вже, мабуть, всі зрозуміли, як пересаджуються рослини.
Виняли легенько і перенесли у стаканчик, посадили. Дрібнесенькі рослинки кладу по 2-3 рослинки у стаканчик. Крупні рослини кладу по одній рослині в стаканчик, щоб трошечки менше місця було. Ну, а вже туди далі, як трошечки розтепліється, перевалю всі ці рослинки, пересаджу у більшій ємності. І вже в мене буде місце у тепличці. Тепличка у мене не отоплюєма, але буде трохи вже тепліше і світліше. І можна буде перевалити свої рослинки у більший якийсь стаканчик чи ємність з більшим об'ємом ґрунту і перенести вже у тепличку. Ну, ось так я розсадила всі свої рослинки на сьогодні. Завтра мене чекає та ж робота – пересаджувати далі свої рослинки. Ну що, мої дорогі, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю всього найкращого. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми живемо і працюємо. Всім бажаю всього-всього найкращого. А саме найголовніше – миру. Миру нам всім. Всім дякую ще раз. Хто не підписався, прошу, підписуйтесь на мій канал. Не шкодуйте вподобайки. До зустрічі, мої любі друзі!